У нас дуже з ним тісний зв'язок був. Дуже. Як казала одна жінка, ви були ангелом-охоронцем у нього, але, мабуть, мій ангел-охоронець задрімав 1 квітня 2022 року, що так сталося.
Так говорить Людмила Ковальчук про загиблого 3 роки тому сина Євгена. Життя офіцера обірвалось 1 квітня 2022 року біля села Ягідне на Чернігівщині. Авто, в якому він їхав на евакуацію дітей, підірвалось на російській міні. Людмила каже, ніколи не думала, що син буде військовослужбовцем. Він мав чимало захоплень, одним із головних з дитинства була техніка.
Дідусь часи ремонтувати, і він дивитися, дідусь щось там майструвати, я тобі допомагати буду. От. Так що, плюс ще папа, у нього папа у нас руки має, голову має. От, і папа у нас майстер спорту з радіозв'язку. Вже коли дорослим став, він у нас ремонтував усе. Від телефона, комп'ютера. От, і практично ніколи в майстерні нікуди не звертався.
А ще Євген писав вірші, грав в волейбол та любив готувати. Навчатися вступив на кухаря до Глухівського професійного училища, говорить батько Володимир. Особливо добре сину вдавались великодні паски та солянка.
Ви знаєте, ми об'їздили багато міст в Україні, і лише в одному місці у Сумах знайшли, де щось подібне, ну, за смаком готують. І ми там чисто випадково взяли собі солянку і відразу згадали Женю.
Женя закінчив агротехнічний коледж у Глухові, а згодом навчався в Сумському державному університеті на напрямку електрифікація. Після 2 років у виші його призвали на строкову службу, під час якої він у 2013 році допомагав ліквідовувати наслідки масштабного шторму в Одесі.
Це з кінця грудня і у квітні він знову вже був в Одесі і служив. Йому пропонували залишитися там, але він не планував бути військовим взагалі. Його так тягнуло додому. Ні-ні-ні, і він відмовився.
Після строкової служби Євген повернувся до Глухова. Коли у 2014 році розпочалась війна, чоловіка мобілізували, а згодом він підписав контракт і на службу в 58-й бригаді, воював у Донецькій області. Водночас навчався в Львівській національній академії сухопутних військ, розповідає пані Людмила. У цей період життя Євген отримав свій перший позивний «Ектор».
За вміння куховарити вони, якщо десь була можливість, ну, хлопці готували собі. От. І він брався за це діло і годував там хлопців, готував їжу, і хлопцям його стряпня подобалася. Тому так і приклеїлось до нього Ектор.
З роками цей позивний змінив на новий «Артист».
Мінометники мали отакі шеврони. Артист – це вже коли він Мав міномет, коли вже прийшов в мінометну батарею, от, спочатку там був інший командир, от, а потім мінометну батарею доручили Євгенові. І для того, щоб в ефірі зручніше було чути, от, за влучність, за те, що він приймав правильні рішення і розрахунки правильні проводив, тут йому допомогли його математичні здібності.
Війна стала не лише випробуванням для Євгена, а й подарувала йому кохання, згадує батько. На службі він зустрів Катю, дівчину родом із Сум, яка служила в його бригаді.
Я думаю, що вони підходили один до одного. Як і характером, так і поглядами на майбутнє життя. Так що це, скоріш за все, це та доля, яка чекала його і її. На жаль, так рано закінчилося.
Після 5 років служби за контрактом Євген незадовго до повномасштабної війни підписав ще один, а за день до вторгнення Росії на годину приїхав до рідних у Глухів.
Ви знаєте, був день 23-го, я був на роботі, я був у школі в селі, працював з дітьми. Я попросив своїх дітей, ну, вибачився перед ними, сказав, що мені треба дуже-дуже швидко додому. Я швиденько закрив клас, побіг, але я не встиг на перший рейс автобуса. Наступний був лише через півгодини, і навіть кілька легкових автомобілів не зупинилися. Ну, я не міг пояснити, чому мені треба швидко додому. Тому я дуже-дуже жалкую про те, що я не побачив його 23 числа.
У перші дні повномасштабного вторгнення батькам рідко вдавалось дзвонити сину, бо боялись нашкодити. Проте вони обмінювалися повідомленнями у месенджері. Востаннє подружжя Ковальчуків почули голос Жені 9 березня 2022 року. Згодом основним каналом зв'язку з сином стала його дружина.
Катюша там вже по своїм каналам, і вона мені кожного дня дзвонила, що я кажу, я навіть ім'я його не називала, кажу, як там наш заєць? Вона каже, у зайця все нормально, роботи багато. Оце така у нас була розмова. Я пишу, що Женечка, як ти, що ти? Він мені пише, мамуль, все норм, їду на уроки, люблю вас. Оце був його допис.
Це було останнє повідомлення від Євгена. 1 квітня батьки отримали звістку про загибель сина. Він хотів вивезти дітей у безпечне місце та загинув дорогою на евакуацію, каже Людмила.
І колись з Володією випадково зайшли, бачимо, чоловік ходить, але я його впізнала, це капелан їхній з батальйону. Каже, артист, артист, тобі б ще жити і жити, що ж ти наробив? От. Так у нас розмова зайшла. Потім він ще додав, що розумієте, що він виконав найголовнішу Божу заповідь.
Возлюби ближнього свого, як самого себе. От. І він поїхав за тими дітками. Ну, він возлюбив своїх ближніх. Про що він тоді думав? Можливо, про свого Назарчика, що йому хтось допоможе колись.
На могилу Євгена, кажуть його рідні, завжди хтось приносить свіжі квіти. У його було чимало друзів і в мирному житті, і у військовому. Командира поважали побратими.
Та вони настільки були вражені, що Женьки не стало. Коли приїхали на похорони і вже коли поховали Женю, вони ночували всі у Каті, всі хлопці, що приїхали. От, і стояла Женіна фотографія, стояла свічка, і один із його побратимів, він отак от поклав голову і каже: не підходьте до мене, я хочу побути з командиром. На цю картину просто неможливо було дивитися.
Пам'ятають воїна і ті, з ким він починав бойовий шлях, говорить мати Євгена. Берет із першим позивним «Ектор» знайшли на могилі сина.
Ми не знаємо, хто поклав цей берет йому з надписом «Ектор», але ми єдине, що зрозуміли, що це була його військова форма, це ще з першої його місця служби, це вони були Верхньоторецьке, Новгородське, нині Нью-Йорк, ось Світлодарська дуга десь у тому місті приблизно. Це був 2015-16. 2015 рік, да. 2015 рік. І 16-й вже, напевно, теж частинка 16-го року.
За свої 29 років життя Євген встиг зробити багато, говорить мати. Нині в кімнаті сина лимонне дерево, посаджене сином у дитинстві, дотягнулось до стелі. Підростає син Назар, який дуже схожий на батька, а написані ним поетичні рядки, додає Людмила, сповнені щирості та любові до рідної землі, викарбували на могилі.
Моя Вкраїна, диво калинове, тебе не обійшла війна, і скрізь на обелісках мармурових твоїх героїв імена. Ми його чекаємо, Настенька, все время, ми прислухаємося до кроків по під'їзду, і нам здається, що він іде, що зараз відкриються двері, що він скаже: мамуль, привіт. Ну як ви тут, що ви тут? Це в нього було таке традиційне. Мамуль, як ви тут, що ви тут?
Олександр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.